Цієї ночі, за даними повітряних сил ЗСУ, радіотехнічними військами було виявлено та здійснено супровід 34 засобів повітряного нападу противника. Ворог ударив однією балістичною ракетою «Іскандер-М» з Краснодарського краю РФ, двома зенітними керованими ракетами С-300 із окупованої Донеччини, випустив 6 протирадіолокаційних ракет Х-31П та 25 ударних БПЛА типу «Шахед». Військові звітують, в результаті протиповітряного бою збито 20 ударних БПЛА, 5 ворожих безпілотників локаційно втрачені на території України. Інформація про постраждалих та руйнування не надходила. Протиповітряна оборона працювала у Київській, Херсонській, Черкаській, Сумській, Дніпропетровській та Полтавській областях. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. У Румунії можуть змінити законодавство, щоб збивати дрони, які до них залітають. 11 вересня збереться комітет Сенату з питань оборони. Це питання буде на порядку денному. Як повідомляє румунський телеканал, напередодні голова Сенату Ніколає Чуке запропонував укласти протокол з Україною, щоб російські безпілотники, які входять у повітряний простір Румунії, збивали системами протиповітряної оборони. Україна домовилася з МВФ про новий транш на 1,1 мільярда за програмою ЄФФ. Відомо, що сторони досягли попередньої домовленості щодо п'ятого перегляду чотирирічної програми розширеного фінансування на 15,6 мільярда доларів. Очікуємо затвердження цієї угоди виконавчою радою МВФ. Після цього Україна отримає 1,1 мільярда доларів, пише прем'єр Денис Шмигаль, додаючи, що кошти партнерів допомагають уряду фінансувати всі невійськові видатки бюджету, що дозволяє направляти внутрішні ресурси на обороноздатність країни. Президент Литви Гітанас Науседа приїхав до Києва, де зустрінеться із Володимиром Зеленським. Також про свій робочий візит повідомила і прем'єр-міністр Латвії Евіка Сіліня. До столиці приїхав і голова Сенату Чехії. На 11 вересня президентом Володимиром Зеленським було анонсовано проведення саміту Кримської платформи. Відомо, що Україна готує нові перемовини з партнерами заради наближення справедливого миру. Також зазначається, що команда першої леді Олени Зеленської готує спеціальний дипломатичний формат – саміт перших леді і джентльменів, який теж відбудеться цього тижня.
Кандидати у президенти США Дональд Трамп та Камала Гарріс провели дебати. За попередніми соцопитуваннями 63% респондентів вважають, що перемогу в дебатах здобула кандидат від демократичної партії Камала Гарріс. Про це пишуть і CNN. Перемогу кандидату від республіканської партії Дональду Трампу віддали лише 37% глядачів. Кандидати на дебатах згадували і про Україну. Також відомо, що Гарріс після перемоги на дебатах з Трампом хоче ще один раунд у жовтні. Як повідомляє The Washington Post, рішення про запит на повторні дебати було прийнято до того, як обидва кандидати зустрілися у вівторок. Раніше кандидат від республіканської партії Дональд Трамп закликав провести три раунди дебатів. Але поки не ясно, чи погодиться Трамп на другий раунд з Гарріс. Сьогодні 23 роки з однієї з найбільших трагедій сучасної історії – терактів США 11 вересня 2001 року. Тоді було чотири викрадених терористами літаки. Два літаки врізалися в башти Всесвітнього торгового центру в Нью-Йорку, один літак впав на Пентагон, ще один зазнав аварії в Пенсильванії, оскільки пасажири намагалися відбити контроль у терористів. 2977 загиблих, серед яких цивільні, рятувальники та працівники служби. 343 пожежники загинули, намагаючись врятувати інших. 90 країн втратили своїх громадян у цій трагедії. Понад 6 тисяч людей отримали поранення та 12 осіб українського походження стали жертвами цього теракту.